Доброго дня.
Ось дивися, у мене є один командировочний, на ньому вибув, прибув, вже стоїть. Сюди поставить одну тільки що вибув, так? Хорошо, на другому стоїть, що вибув з Кременчуга, ставити прибув і вибув. А де взагалі нічого нема. Тільки прибув і вибув. Хорошо. Так, так.
Доброго дня. Я згідно виконання рішення суду, я неодноразово до вас звертався, перший раз там вказано число, це було 2 місяці назад.
Добре. Угу.
Я хотів би, щоб віддали належне моє підприємство майно згідно рішення суду.
Так, а ви вже звертались, вам не віддали.
Так, бачу.
Ну, а
Звертався.
що у вас тут, щоб я не перебив?
Деревина.
А хто слідчий там був? Так?
Можливо, Чернявський, можливо, комусь іншому передали. У вас тут все дуже так цікаво міняється.
Що зробимо?
Крім того, у мене ще два рішення суду, які не виконали раніше.
Так, давайте по одному поки розберемося. Нажмемо.
Доброго дня.
Владик, мабуть, після суток сьогодні. Ого, нема. Ну, перезвоню.
Ну просто скажіть, ви віддасте чи не віддасте?
Та я ж не знаю, я ж не займаюся вашим ділом.
А хто займається? Ну, я вже 2 місяці чогось чекаю.
Слідчі, наверное. Так а що вам кажуть? Ви приходили, балакали з слідчим?
Ну, що кажуть, мені слідчий сказав, що взагалі, що це моє особисте бачення, що треба негайно виконати рішення суду. Що коли він посчитає за потрібне, тоді він і виконає.
Та й хто вам Чернявський?
Це Чернявський каже. Да. Це дословно я сказав.
Чуєш, Борь, а ти щось знаєш по булеці там дерево повертати по рішенню суду? Щось чув чи не чув, що там за ситуація? Ну, лежав. Я понял. Ну тобі не я, на.
Ага.
Ну тобі ніхто нічого за ці дрова не казав, ні? Що повертати? Понятно, хорошо. Вже нічого вже півгоду немає. А це по чому?
А це інше рішення.
Ну теж по цих дровах.
Теж деревина, да, там не по цих дровах, по інших, там дрова
По іншій, по іншій.
Ще там якісь, да?
і пилки.
Угу.
А тут майно, яке було вилучено у крадія, який вкрав, ну, заліз мене в хату і вкрав. Його було вилучили як речові докази. І після того вже 3 роки я не можу його отримати назад.
Угу. А тут що слідчі ви навіть без поняття, так?
Ну тут є бумага, я треба дивитися.
Хорошо, давай.
Це ще від 21-го року, 7 вересня, рішення суду.
Угу. Хорошо. Хорошо, понял, давай. А завтра ти будеш? Після суток. Сьогодні ти на суток. Коли тоді, давай определимося. В середу.
Поняв?
Це вже яка буде по счету середа, мені цікаво дуже.
Поняв, хорошо. Ні, просто якщо я йому кажу на середу, якщо він приїде, щоб в середу ти був. Хорошо.
На середу не треба. Ні, це ж рішення суду так не виконується.
А ну, підожди, зараз скажу.
Пане Валерію, рішення суду так не виконується.
Алло, Валік. А ну підскажи мені, прийшов товариш Булеца по дрова. Дрова, пилки там якісь. Це в тебе справа? З ухвалою на повернення.
Ну, треба буде на 102 дзвонити.
Ну там, я поняв. Ну там на повернення, на виконання буде ухвала, так? Не знаю, нема тут нічого. Так.
Там написано повернуть.
Так, дивлюся. 188. Там дрова, да. А то там якийсь за 21 ще год є. Хорошо, чуєш, а якщо Богдана не буде, то Богдана не буде, ви самі розберетеся без Богдана, да? Мгм. Мгм. Хорошо, понял.
Повернути товариству з обмеженою відповідальністю Полтаваоблресурс вилучені під час огляду ділянки місцевості 17 травня 7 кубів.
Хорошо, понял. Ну то есть, бо Богдан буде аж у середу, без Богдана ви можете його повернути по-своєму, да?
Все. Не написано там.
Угу. Хорошо, я тебе понял. В понеділок, да?
Ми ж будемо дзвонити зараз і в управління,
Хорошо, я понял. Давай, пока окей.
і на 102. І напишемо ще скаргу в ДБР.
Так, Віталій Іванович, а ви вчора спілкувались по цьому факту із начальником слідства?
Спілкувався.
Що ви рішили?
Ми нічого не вирішили. Ми вирішили, що потрібно віддати дрова. Він сказав, да, віддамо. Може на слідчу неділю в понеділок. Мене це не влаштовує взагалі.
Хорошо, тоді я вам пояснюю.
Не маю, подушечок не маю.
Я вам віддати їх не можу. Начальника слідства на даний час немає.
Так, а де він? Ну, да.
Де він? В Полтаві.
Я не знаю, він мені не доповідав чому.
Ну, так.
Далі, Чернявський після суток сьогодні.
Ну і що, а що у вас один чернявський поліцейський тільки?
Ні, ви розумієте, право.
Ну, пане Валерію, це є незаконно, це ви розумієте, це ви бездієте.
Я вам ще раз.
Ну, ми отримали відповідь.
Просто ми зараз будемо, да, отримали вирок, да, і все. Ми просто-напросто зараз дзвонимо на 102, потім в управління.
Далі робимо те, що потрібно робити.
Це називається, так це є рішення, яким по 3, по 4 роки. Ви розумієте, я так не пойму, я чогось думав, та я не хочу отого, що ви будете говорити, слухати.
Артур Йосипович, ви мене можете дослухати? Не хочете слухати? Ну тоді робіть, що хочете.
Ну, просто ви отак робите якось
Будь ласка, це ваше право.
Тобто
цікаво, і ви кажете, що ви не виконуєте преступні накази.
ви вже, ну, вони відповіли, що віддати вони не можуть.
Ну, яка причина є?
Я особисто я вам не можу, того що я не веду кримінальне провадження.
Того, що нема начальника?
Особа, яка відповідає за речові докази, зараз на чергуванні поза межами відділу поліції.
Так ну і що, ви можете зателефонувати, він може приїхати.
Він не може приїхати, він не може кинути.
Чого він не може? Що він в засаді десь сидить?
Тому ні, він не в засаді, він.
Ви ж розумієте, що ви оце відкрито і гласно ви щось робите. Це я просто узнав, я думав, що ви його мочите, оцього Віталія, тільки за те, що він вашого товариша, оцього Вільхового зняв. А оказується, що це ще до Вільхового, це системно ви робите, бездієте. І розказуєте, хто десь робить.
Я вам.
Та мені по барабану, хто де робить.
Артур Йосипович, я вам ще раз пояснюю. Особа, яка відповідає за речові докази, знаходиться на чергуванні поза межами відділу поліції.
Просто це несерйозно. А де начальник, поясніть мені. Ну, а у вас зв'язок, комунікація з ним є? Є.
2 місяці у нас
Я йому тільки що дзвонив.
Вони 2 місяці не можуть віддати. Давайте начальника, ми побалакаємо, ми це все викладемо, це позор. Ви розумієте, ви кажете, що щось неправильно ми робимо.
Давайте начальника, зараз викликаємо начальника.
У мене просто слів нема. Оце постійно, щоб уколоть людину, щоб настроїти її проти себе. Оце ви робите постійно. Постоянно.
Це ваше особисте.
Та це не моє особисте, це всі бачать.
Зараз я схожу до начальника, якщо він зможе прийняти рішення по цьому.
Він зобов'язаний прийняти того, що суд прийняв. Я так не пойму, поліція у нас є головніше чи суд? Так для чого тоді суд?
Я вам поясню ще раз. Слідчий знаходиться.
Та у вас такий оцей чернявський слідчий, він взагалі там чудив таке, що я мовчу.
Ну,
Я знаю, як він мене розслідував побиття вікон.
я ж вам кажу, я ж не Чернявський.
без емоцій. Зараз я надзвоню на 102, на цьому закінчилося.
Ми будемо тут, по-любому ми будемо очікувати. Відкрийте нам, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Булеца Віталій Іванович. Я хочу повідомити про правопорушення робітниками поліції відділення поліції номер 2 Полтавського районного управління.
Так, я хочу, щоб
Про невиконання судового рішення.
Так, я хочу, щоб зафіксували моє звернення, щоб вийшов хтось і прийняв у мене скаргу.
Це невиконання судового рішення.
Невиконання рішення суду. Уже 2 місяці я не можу отримати належне моїм підприємству майно. Да. Кобеляки Полтавської, відділення поліції номер 2 Полтавського районного управління поліції, міста Кобеляки. А яка вулиця Шевченка? Я думаю, що у вас є тут ця адреса.
Шевченка, 17. Вулиця Шевченка, 17.
Шевченка, 17. Конкретно осіб, ну, я не знаю, я протягом 2 місяців намагаюсь повернути своє майно, і є попереднє звернення в дежурку, є на що не було відповіді. І зараз я приїхав, і мені відкрито сказали, що вони не можуть виконати, віддати майно і не можуть виконати рішення суду.
Не хочуть.
На яких підставах? На те, що нікого немає. Ну, то, що у них немає відповідальних, у них нікого немає. Так, вони відмовляються, вони просто здіваються 2 місяці наді мною. Є попередні рішення суду, так само, як і не виконані, які стосуються ну, мене, які стосуються мене. Це, ну, це робиться цілеспрямовано. На постійній основі. На відмову виконати рішення суду за робітниками поліції. Хто там саме винен, я не знаю, хай розбираються, той, хто повинен це робити.
І повернути майно мені.
Робітниками поліції Полтавського районного управління поліції.
Начальник дав добро, його зняли.
Так, ну, пане Валерію, ну при чому тут наче є рішення суду, господи ти мій.
Ні, ну ви розумієте, ну є і другі задачі.
Ну як понімаєте, ну ви мені постійно кажете, що ми не виконуємо злочинних наказів.
Я не...
Оце є злочинний наказ на неповернення речового доказу. Це вже 2 місяці, це я не вас звинувачую.
Я вам ще раз розказую, я ситуацію ж не знаю, просто я пам'ятаю цю заяву ви приходили, чого раніше ви не
Людина вам Ну.
Так
зверталися?
Почекайте, та людина їздила не один раз.
я скільки можу звертатись? Мені переводять, мені на середу.
А у вас зараз техніка все тут є сьогодні.
Ми все організуємо, питань нема. Мені прийди в понеділок, прийди в середу, прийди в п'ятницю, прийди на
Ну.
Ну,
І оце так завжди.
слідчій до неділі.
Ми розуміємо прекрасно, що оперативний черговий не повинен.
Тут мені відкрито сказав слідователь, що він коли посчитає за потрібне, тоді і віддасть.
Ну.
Далі що мені робити?
так ви тоді, ну, якщо вважаєте протизаконно, звертатись треба було.
Ми звернемося.
Ну, я вже звернувся і тоді будемо.
Ну, тепер вже будемо це висвітимо, то, що у вас від того, що ми звернемося, зараз поліція на поліцію не дійствує. Розумієте? Ну, звернемося.
А де ви зараз, Сань? Біля двох кумів. Їжджайте зараз до цього, на пост. Міняйте Петченка, стоїте поки на посту службовий, ми вам заб'ємо, поки він розбереться тут. Чув? Ну, скільки вам время треба? Давай, 15 минут, і ви на посту міняєте Петченка.
Я чесно, воно то слова його, мов, вбили. Це ваша особиста думка, що я повинен виконати негайно рішення суду.
Да, наверное.
Коли я посчитаю за
Ну, я за цю ситуацію не знаю.
Ну, та почекайте, ну в суді ж не написано, що це на розгляд слідчого.
потрібно, то тоді і виконаю.
Слідчий суддя не написав вже так. Ви ж кажете, що треба було, щоб було все прописано, так як по цьому. Кабінет, в кабінеті він має право знаходитись, хоча він відсторонений від займаної посади. Тут написано повернути. І не написано, що Чернявський повинен розглядати.
Ні, ви ж розумієте теж, є ще таке, як він зараз, я ж вам сказав, він зараз
Так почекайте, не один Чернявський в відділенні поліції номер 2 служить.
зараз приїдуть СРППшники, поміняють тебе, їдеш сюди в райвідділ.
У вас тут 80 чоловік або 90, я вже навіть не знаю, скільки вас.
Ну, та будеш рішати з цими дровами, видавати, де вони, що вони. Ну, каже, є. Є машина, все забирай.
Звісно, все буде. Ну, він готовий, питань немає. Зараз я дзвоню, машина приїде.
Зараз приїжджай сюди.
Просто якщо вона ще раз приїде, якщо вона приїде і не зможемо, то мені потрібно буде вже звертатися, щоб ви відшкодовували затрати.
Подожди. Сейчас приїжджає Богдан сюди, приїде. Ну, минут через 20 може.
Ну, почекаємо, почекаємо, без
Хорошо, чекаємо. Чекаємо.
І тоді це.
питань.
Давай тут на лавочку посидимо.
Ти паспорт взяв з собою, так? Да? Доброго дня.
Алло. Угу.
Угу. Угу. Угу. Угу. Хорошо. Все почув. Угу. Все услышал. Отлично. Все услышал. Да. Добрый день.
Добре.
По поводу ухвали там забрать своє майно хочу. Мені дзвонили, щоб я приїхав. Булеца фамілія. Ось паспорт.
Та ви телефонуйте до того, хто завідує, вам же ж дзвонив він ось останній номер. Наберіть же, спитайте хлопця.
Набери.
Я ж не видаю вам ні речові докази, нічого. Ви ж з ним спілкувалися, домовлялися.
Тобто ви не можете нічого видати.
Нічого.
Я правильно розумію?
Я не відповідальний за камеру, за цей, за облік речових доказів. Я помічник чергового. Я вам просто повідомив.
А хто відповідальний, фамілія, скажіть, будь ласка.
М?
Петченко.
Відповідальний.
Богдан Печенко.
Печенко Богдан, да?
Да, він до вас Да.
Це він дзвонив, да, до мене?
Оце він до вас телефонував, тобто контактуйте з ними. З ним іменно.
Угу.
Слідчий, в принципі, должен бути на місці.
А як звати його?
Богдан.
Богдан.
Богдан. Це Богдан? Доброго дня. Це ж ви мені казали, що я можу приїхати забрати майно. Я вас зрозумів. Дивіться. Я 2 місяці чекав. Я їздив сюди постійно. Це іменно по цьому рішенню. По іншим рішенням. По іншим рішенням. У мене все зафіксовано. Я не знаю, чого. Дивіться, я не знаю, чого вас не повідомили. Я не знаю, чого ви не виконуєте рішення суду. Я цього не знаю. Ви сказали приїхати повторно, я приїхав повторно, нікого немає.
Я же вам сказал, что я буду. Я сказал, я вам сказал, я взял трубку і сказав, що я ж приїду. Да мені не важливо, де ви знаходитесь. Ви сказали приїхати, я приїхав. Що мені далі робити? Я вас зрозумів. Тобто ви не можете видати, я правильно розумію? На цей час ви не можете. Ви не, ні, де ви знаходитесь, мені взагалі не цікаво. Ви не можете. Ви не можете. Не можете. Все, зрозуміло. Дякую.